Розчаруйся вже повністю і живи вільно. 3 роки тому я вперше відкрив для себе книгу, яка змінила моє ставлення до життя, і я думаю, що ближче до 30 років її треба прочитати кожному. Там основна думка – це, щоб збудувати новий світ, потрібно зруйнувати старий. Але знаєш, найцікавіше в тому, що 95% людей бояться розчарувань. Вони тікають від них, хоча саме вони є двері до свободи. Твоє найбільше прозріння прийде тоді, коли ти зрозумієш, те, за що ти чіплявся роками, насправді тримало тебе в клітці. Ключовий момент у тому, що справжня зміна починається не з мотивації чи натхнення, а з чесної розмови з самим собою. Кожного разу, коли ти уникаєш дискомфорту, ти відмовляєшся від свого росту. Є таємний закон життя. Найсильніші прориви завжди слідують за найглибшим розчаруванням. Тільки ті, хто готовий повністю відпустити старе, здатні отримати щось дійсно цінне. І пам'ятай, розчарування не вбиває, а загартовує, якщо дивитись на нього як на вказівник, а не на вирок. Колись те, що сформувало твої страхи, загартувало тебе і допомогло вижити. А зараз для тих, хто дійсно готовий, настав час звільнитись від своїх страхів і будувати свій новий світ. На сесіях нейрогіпнозу я допомагаю своїм клієнтам позбутися їх страхів або обмежень. І далі людина робить те, на що не наважилась роками. Я можу так само допомогти і тобі. Просто запишись на безкоштовну консультацію, де розберемо, що зараз заважає саме тобі і як швидко це змінити.